Ми маємо милість, ми маємо всі благословіння. Бог пробудив нас від сну, нам вже було сказано, що сонечко зійшло і так в мирі, в спокої. Ми є зібрані. Давайте скажемо слава нашому Богові. Ми до кінця і не, і не можемо оцінити оцей мир і спокій, який ми маємо. Оці ночі спокійні, які ми маємо, ранки тихі і мирні. Але Божа милість, вона є над нами, і Бог посилає нам свою благодать, любов і охорону. І ми маємо бути вдячні за це Господу. Ми співали пісню «Душе моя, втішайся в Бозі». Як добре, коли наша душа, вона втішається в Бозі. Хоч скільки є моментів в житті нашому, де багато є розчарувань, де багато є тих причин, щоби людина не раділа, а людина сумувала. Автор одного псалму каже, із сорок першого псалму: «Як олень прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Жадає душа моя Бога, Бога живого, коли я прийду та явлюся перед лицем Божим. Сльози мої були поживою для мене вдень і вночі, коли говорили мені щодня, де твій Бог? І про це, згадуючи, виливаю душу свою, як я прямував у багатолюдстві, йдучи з ним додому Божого з голосом радості і славослів'я натовпу, який святкує. Чого сумуєш, душа моя? Чого стогнеш? Уповай на Бога, бо я буду ще славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Може, хтось із нас і цієї ночі або якоїсь іншої ночі, може, плаче, може, просить в Бога милості, може, взиває до Бога, ми не знаємо. І, і не всі ми ділимося один з одним, що відбувається в моєму або твоєму житті. Або до кінця, може, ми не розказуємо тієї болі, яка є в моєму серці, або в сім'ї, або в родині, або щось стається, чи якісь переживання. І, і таке питання приходить, де люди, де люди казали, щодня говорили, де твій Бог? Знаєте, скільки, скільки в цих словах сумніву є? Ось ти віруючий, ходиш в церкву, молишся, от Бог тебе не чує, Бог тобі не відповідає, Бог не є з тобою. Ви знаєте, це, це є непрості слова, це є ці слова зневіри, це є ці слова, які опускають руки, де душа більше тривожиться, де душа більше розбивається. А в цій пісні ми співали: душа, надійся на Бога, уповай на Бога. І один такий момент із Старого Заповіту я хочу прочитати.
Це друга царств із четвертого розділу. Одна з жінок, синів пророчих, волаючи, говорила Єлисею: раб твій, мій чоловік помер, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Тепер же прийшов позичальник забрати обох дітей моїх у раби собі. І сказав їй Єлисей: що мені зробити тобі? Ти скажи мені, що є в тебе в домі? Вона відповіла: немає нічого у домі у раби, у раби твоєї, крім глечика з олією. І сказав він: піди попроси собі посудин на стороні у всіх сусідів твоїх, і набери посудин порожніх побільше, і піди замкни двері за собою і синами твоїми, і наливай у всі ті посудини, а повні відставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. Коли ж усі посудини були наповнені, вона сказала синові своєму: подай мені ще посудину. А він відповів їй: немає вже посуду. І припинилася литися олія, і прийшла вона та переказала чоловікові Божому. А він сказав: піди продай олію та заплати борги твої, а що залишиться, тим будеш жити із синами своїми. І перший вірш: одна з жінок синів пророчих, волаючи, говорила Єлисею: раб твій, мій чоловік помер, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Кажеться, жінко, де твій Бог? От ти жила своїм чоловіком, ви служили Богові. Якщо чоловік боявся Бога, то й сім'я була в порядку. Це автоматично просто. Якщо чоловік близько з Богом, сім'я в порядку, діти в порядку, і вона приходить, тут пише, волаючи, це не була, це не прості були слова, як оце ми чули. Це був крик душі. Може, може в серці її не раз було питання, оце твій чоловік, він щось робив, може він служив, може цьому Божому пророку, він, може, якісь виконував і ті обряди, закони Божі, робив все, як має бути. І тут, а, і ще й в долгах ще жили, не, в такий непростий час. Помирає чоловік. І немає надії вже віддати кошти. І в домі нічого абсолютно нема. Ви тільки можете собі уявити, що ви приходите зараз після зібрання якби в свою домівку, і у вас тільки один глечик. Один кувшин стоїть, і в хаті нічого немає. Немає навіть одежини, щоб взяти неї, виміняти, чи навіть, навіть продати, чи ну, взагалі нічого, пуста хата. Нічого немає. І так вона каже, мене нічого немає, один тільки глечик з олією. Але раб Раб твій, він боявся Бога. І знаєте, скільки можна було би допустити сумніву. Але ця жінка не розчаровується, вона ж хоче відповіді від Бога. І вона йде до Божого того чоловіка, і Бог дає відповідь через свого слугу. Дає певну вказівку, вона йде, збирає. І як Бог знав, цікаво те, як Бог знав, вникав в цю сім'ю і знав, скільки ця жінка потребує. Він знав суму того боргу, яка, яку має віддати ця жінка. І каже, йди й позичай. І ця жінка пішла позичати. І вона позичила більше, як мало бути. Бо Бог, Бог є любові, Бог є добра і милості. Вона позичила більше, люди розположилися, хоча знали цю жінку, знали, я думаю, знали цю сім'ю. І думали, чи віддасть, чи не віддасть. І я не знаю, чи вона пояснювала, що мені сказав Божий пророк, дайте мені посудину, що буде далі, я, я не знаю. Але дай, якби дайте мені посудину, позичте мені, я вам віддам. Може, хтось позичав, хтось може, може хтось і не хотів позичати, може тільки одну дали, хтось, може, дві дав, але вона насобирала певну кількість. І коли Божа благодать, вона прийшла, коли Божий вихід з ситуації, з тієї кризи, він прийшов в цю сім'ю і стала литися та олія, то вона наповнила всю посудину. І кажеться, вже питання вирішене, молитва твоя почута, ну вже тут все ясно. Бери цю олію, роздавай, продавай, або, або віднеси, може, цьому чоловіку і скажи, що е, я маю стільки боргу, візьми цю олію. Але вона не робить цього. Вона йде знову до Божого чоловіка, вона знову уповає на Бога, не діє із своєї сторони нічого. Каже, олія вже, то вже вона припинилася, що мені далі робити? Продай все. Що лишиться, то буде тобі. Знаєте, і треба ж ту олію було продати. І це не здати десь на оптову базу. Отак піти, взяти і продати. Може, це якийсь певний термін. Може, треба було з тими глечиками ходити і стояти десь чи на вулиці, чи може там в них якийсь був базар, стояти і продавати. Я думаю, що цю жінку і цю всю обставину, сім'ю, це мої роздуми, я думаю, в тому селі чи в тому місті знали люди. І я думаю, питали, а де ти взяла цю олію? Де ти вичавила неї? Де ти вичавила неї? Може, ти купила і зараз десь перепродаєш? Я думаю, це були питання. І треба було цій жінці було пояснювати, мені Бог дав. Десь треба було їй свідчити.
І вона продає цю всю олію, і вона віддає борг. І Бог знав, скільки треба було віддати того боргу. Вона віддає тому чоловіку, і два сина лишаються в неї. Тих два сина, які, може, були надією для її дому, що вони будуть далі працювати. Ми не знаємо, який вік був цих хлопців, але вони вже могли працювати. І вона могла е, вже надіятися на, на цих своїх синів, і, і вони могли далі жити. І все те, що лишилося, то, то на тій олії вона могла далі щось собі готувати або більше продати, і за ті фінанси щось купляти, муку, може, якісь інші речі. Якщо Бог приходить в дім, якщо Бог благословляє, то Він не тільки так благословить, що оце ти віддала борги і все, а далі живи як хочеш. Бог дає ще, ще більше. Бог благословляє, Бог являє себе. І ця жінка, вона більше і більше впевнилася. І може отой крик, може той плач, який вона говорила до Єлисея, раб твій, мій чоловік помер, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. Може це її ще більше надихнуло любити і довіряти Богові. Може це ще її більше і тих синів двох, ще більше це надихало, що треба уповати на Бога. Бо, бо чудо було в їхньому домі, і вони особисто це бачили, двері були закриті, ніхто не приходив. І вона брала той маленький глечик, який був обиденним в неї, вона його бачила, вона користувалася їм кожного дня. І вона дивилася, яке чудо лється з того глечика, лється один кувшин. Ну, кажеться, із, як так можна сказати, нашими словами, з півлітрової мірки лється літра, лється п'ять літр, і так і глечик за глечиком відставляється, і вона розуміє, це тільки Бог може це зробити. Це тільки Бог це може зробити, на якого уповав мій чоловік, який довірявся Богові, це який Богові був вірний, який служив, і вона наливає, і ця олія їй говорить, Бог, Бог з тобою, Бог тебе бачить, Бог чує, Бог дає тобі вихід, і наливає, і наливає, і сини підставляють, ті відносять і підставляють. Це було велике благословіння. Це, друзі дорогі, Бог, Бог коли приходить в дім наш, Він може допустити так, що в нас лишиться один тільки глечик. Кажеться, немає вже зовсім надії на ту чи іншу справу, або на ту чи іншу якби, хворобу, або на те питання просто немає вже надії. Тільки щось одне осталося, і то вже, вже руки опускаються. Але Бог з того одненького чогось, що ти маєш. Бог може зробити так, що ти будеш з того маленько наливати і наливати. Так говорю образно. Бог буде з того маленько робити таку справу в твоєму домі, якби в твоїй сім'ї, що буде чудо приходити, і ти будеш дивуватися, але то буде робити Бог. Бо двері твої, вони будуть закриті. Ісус каже, зайди в таємну кімнату.
Зачини двері і молися до Господа. І Бог може з тієї однієї молитви, яку ти будеш звершувати перед Богом, бо в тебе вже нічого не буде. А Бог буде являти свою милість, Бог буде являти свою заботу, і Бог буде показувати, щоб ти надалі був вірний Богові і служив Йому. Так як ця жінка, це вона робила все, все, що могла, все, що їй було сказано, все, що е, як треба було зробити, як сказав Бог через цю людину. Нехай Господь, друзі дорогі, всіх нас благословить. Нехай Господь нас всіх потішить, щоб душа наша ніколи не розчаровувалася, щоб утішалася в Господі. Каже автор того псалму, мені говорили, де твій Бог? Може, сьогодні ти чуєш, що Бог тебе не чує. Може, хтось тобі говорить, що Бог тебе не бачить, але Бог бачить, і Бог знає, і Бог хоче тебе і провести, і довести. І останнє місце читаю, це Ісая із дванадцятого розділу. Ось Бог спасіння моє, уповаю на нього, і не боюся, бо Господь сила моя, і спів мій Господь, і Він став мені на спасіння. І в радості будете черпати воду із джерел спасіння, і скажете того дня: славте Господа, закликайте ім'я Його, сповіщайте серед народів про діла Його, нагадуйте, що величне ім'я Його, співайте Господу, бо Він створив величне, і нехай знають це по всій землі. Радій та веселись, жителько Сіону, бо величний серед тебе святий Ізраїлів. Це, друзі дорогі, будеш в радості черпати воду з джерел спасіння. Може, будеш наповнювати той кувшин. З маленького, а більшого будеш наповнювати, бо прийде Бог, бо Бог спасіння твоє. На Бога треба уповати, не боятися. Пише, сила моя і спів мій Господь, і Він став мені на спасіння. Господь стане тобі й мені на спасіння. Господь дозволить, що ти будеш черпати. Господь дозволить, що ти будеш наповнювати, і ти будеш радіти. І як цей четвертий вірш каже, і скажете того дня, славте Господа. Що це означає? Прийшла відповідь, що прийшло, та потіха прийшла і милість прийшла, як в дім тієї жінки. Я думаю, вона славила Господа і вона величала. Закликайте ім'я Його, сповіщайте серед народів про діла Його і нагадуйте, що величне ім'я Його. Ім'я нашого Господа, воно є велике. Якщо тобі Господь каже, роби те і інше, роби так, як каже тобі Господь. Як ти чуєш від Божого Слова, якщо тобі каже, молися, постися, якби звершуй той чи, якби ту чи іншу працю, не опускай руки. А ти роби, а Бог наповнить, Бог благословить, і Бог прославиться через тебе і через нас. Богові хай буде слава за все. Амінь.